Бюджетний комітет сказав своє слово і пропонує таки залишити підвищення зарплат прокурорам без зміни. Це все, звісно, на фоні того величезного скандалу, де виявилося, що в нас левова частка прокурорів виявляється з липовою інвалідністю. Як вам така ідея комітету?
Ну, ідея дуже погана. Насправді, якби про те, що так може бути, депутати Європейської солідарності, зокрема і Ніна Южаніна, і Вікторія Сімар, попереджала ще на минулому тижні, тому що вони з цією ідеєю носилися, і спочатку вона через скандал із прокурорами вона не взлітала, але все ж таки вирішили додавити. Ну, насправді дійсно існує дилема, тому що от я теж вчора ввечері після комітету це опублікував, і поприходили коментарі прокурори, яких я знаю особисто, і вони, ну, реально в шоці, тому що вони, ну, це ж не прокурори, які там не на високих посадах, а рядові прокурори. От. І вони, ну, м'яко так кажучи, дуже стурбовані. От. Але тут виходить так, вони кажуть про те, що от ви ображаєте інституцію, але насправді ніхто так не ображає цю інституцію, як самі представники цієї інституції, прокурори. Так, ну тут так виявилося, що, розумієте, оці в отарі овець дуже багато дуже поганих овець. І через це от складається такий негативний імідж. Тому, в принципі, досить правильна пропозиція, яку вчора озвучив Порошенко, про те, що зарплата силовиків, прокурорів не повинна перевищувати, і суддів, до речі, не повинна перевищувати заробіток нашого військового в окопі. Ну, це десь в межах 100 тисяч гривень. Ну, це буде справедливо. Тому що, ну, вибачайте, ну, не в кабінетах, там, як писав прокурор, який звільнився в Хмельницькій області, під час вивчення матеріалів я отримав таку-то таку-то травму, точніше, він не сказав, яку травму, отримав травму, після якої отримав другу групу інвалідності. На нього що? Томи справи впали? Чи ж стелажем придавило? От. Тому, аби викривити оцю несправедливість, тому що, розумієте, з одного боку ми говоримо про те, що все для фронту, все для перемоги, а з іншого боку, з барського плеча ми роздаємо прокурорам там, навіть не по тисячі. Да? От ця, до речі, тисяча, можливо, так як так хочуть прикрити цей скандал про те, що чомусь наживаються тільки багаті. Так от, має бути справедливість. Якщо всі зажимають паски, значить всі, а не так, що виходить, що оці зажимають, а ці не зажимають, а біднота зажимає ще більше. Тому тут питання справедливості. Якщо бюджет буде будуватися за принципом справедливості, тоді він може бути більш-менш нормальний, який може бути сприйнятий суспільством. А якщо будуть такі перекоси, нічого хорошого у сприйнятті цього бюджету, ну, навряд чи буде. І знов-таки будуть виникати різні погані думки, і буде тупо нав'язуватися поділ. Бідні мають платити за багатих,
Щодо цієї зарплати, ну, правки про збільшення зарплат військовим, так, вона є поки що. Народний депутат Ярослав Железняк пише, є і певний позитив, зокрема про те, що дорожній фонд прибирають, як і 25% акцизу на нього, і пройшла його правка прибрати гроші на кешбек. Але, каже, це все в дорученні уряду, тому це тільки проміжна перемога. Після голосування уряд поверне текст бюджету, і не факт, що ці гарні правки залишаться. От розгляд з правками вже має бути на цьому тижні, їх більше ніж 2000. Ну, тому теж цікаво ще, які з цих позитивних правок можуть дожити і не з'явиться там це ще щось таке, ну, от як надбавки до зарплат прокурорів. Які ваші прогнози щодо розгляду бюджету у парламенті?
Ну, у мене таке враження буде, як під час складання іспиту, коли, знаєте, так, це старий анекдот, коли заходять, всім ставить автоматом, а на певному етапі закриває квартирку, ну, вікно і каже, все, шара полетіла. О, так само тут. Тут шара тут закінчиться рівно тоді, коли вони війдуть у зал і слуги отримають команду голосувати так, як треба. І буде і кешбек, і підвищення зарплати прокурора, буде все. І, ну, якщо, звісно, звичайно, буде, знову-таки з'явиться цей дорожній фонд, то це буде такий, знаєте, великий плювок. Тому що говорили, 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 а потім сіли, балакали, говорили, балакали, сіли, заплакали. От я цього дуже побоюся, тому що в нас як відбувається? От всі ці речі, які відбуваються до голосування, я називаю ритуальними танцями. Вони танцюють з бубнами, з ведмедями, з оркестрами, все красиво, демократично, а виходять в зал і як пороблено. От я найбільше цього боюся, що знов буде, умовно кажучи, пороблено.